Пікап, спільно придбаний головою Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та клубом «Атлетік Футзал» нашого міста президенти Самір Гусейнов, Олександр Куцик, очільники обох громадських організацій передали і вручили ключі від автівки старшому сержанту сто восьмої окремої бригади територіальної оборони, голові Асоціації футболу Павлоградського району Олександру Єрмакову.
Пікапи для нас завжди потрібні, їх завжди не вистачає. Вони виконують багато різних завдань. Особливо важливі вони при виконанні таких завдань, як ротація саме бійців, підвоз Б К та продуктів. Зараз вже давно ні для кого не секрет, що війна дронів, їх дуже багато завжди літає, кишить, тому треба ці всі заходи проводити дуже швидко на гарних, якісних машинах, які по, по тій дорозі будуть, будуть справлятися і робити всі ці заходи швидко. Тому я щиро вдячний головам Асоціації футболу Дніпропетровської області та футзалу Дніпропетровської області за нашу постійну підтримку. Мені це особливо дуже приємно відчувати як голові Асоціації футболу Павлоградського району. Працюємо разом, працюємо далі.
Ми давно допомагаємо Збройним силам з першого дня війни. Самір дуже любить нашу країну, так само і я люблю, і, і ми будемо допомагати до, до останнього дня.
Будемо вірити і твердо переконані, що останній і переможний для нас день війни за такої підтримки суспільства і громадських організацій наступить скоро.